В Олександрійському районному центрі підготовки населення до національного спротиву завершили навчання та отримали свідоцтва дві групи рекрутів центру. Навчання тривало 2 місяці. Курсанти мали теоретичні та практичні заняття з домедичної допомоги, картографії, правил виживання, протимінної безпеки, поводження зі зброєю, вчилися управляти дронами, були зустрічі з бойовими медиками, психологами. Районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує працювати. Інформацію щодо наступного набору можна отримати на сторінці «Олександрійський райцентр підготовки населення до національного спротиву» у Фейсбуці. Бібліотекарі запрошують дітей до простору «Грай, читай, відпочивай», де можна цікаво і весело провести час. Щоденно на маленьких відвідувачів чекають о 09:30 руханка для бадьорого початку дня, з 10 до 14 настільні ігри, з 14 до 18 мультиляндія. Адреса простору: місто Олександрія, проспект Соборний, 102, Центральна бібліотека для дітей. Більше інформації про бібліотечні активності на сторінці Олександрійської бібліотеки. Простір безкоштовний, його можуть відвідати всі охочі. Вихід є. Таку назву мала художньо-публіцистична вистава у виконанні студентів четвертого режисерського курсу, яка підсумувала 4 роки їх навчання в коледжі культури і мистецтв. Сюжетною лінією вистави стала довірлива розмова з психологинею, в якій випадкові люди діляться з нею своїми складними життєвими ситуаціями і проблемами, а саме підлітковою самотністю, розладом харчової поведінки, ігроманією, жорстким ставленням батьків до дітей, посттравматичним синдромом. Зразковий театр танцю «Вуличний балет» виборов низку нагород в конкурсі хореографічного мистецтва «Crystal Space», який відбувся 15 червня у Кременчуці. Молодша група взяла два перших місця та срібне гран-прі фестивалю. У середньої – два перших та одне друге місце. У танцівниць старшої групи два перших місця, вдало виступили і солістки. Також колектив отримав гран-прі конкурсу. 15 червня на базі гімназії імені Шевченка відбувся відкритий турнір першості міста Олександрії з баскетболу серед юнаків. У змаганнях взяли участь команди із Олександрії, Горішніх Плавнів та Знам'янки. За результатами ігор команда гімназії Шевченка «Олександрійський легіон-1» посіла друге місце в категорії 2009-2010 рік народження. Серед гравців 2011-2012 років команда з Олександрійської спортивної школи посіла друге місце, третє місце у команди гімназії Шевченка «Олександрійський легіон-2».